Ми зараз вийдемо, прямо в 50 метрах від цього бару стояв болід Формули-1. Коли його привозили в Київ, це ще, мені здається, Мільченко був, Міка Хаккінен.
Да?
Так, McLaren, двомісний McLaren.
Так, він стояв тут, і ми теж лабали. Боже, все життя за автогонку.
А я, до речі, теж згадав, колись ще.
Він тут стояв, прямо тут.
А ще колись на Печерськ привозили, ні?
На Печерськ Red Bull привозили в 12-му році, 12-11 рік чи 11-й.
Red Bull, да? Прям справжній болід Red Bull, да?
Так, мені пощастило бути співведучим з педаном цієї події, і Даніель Рікардо, нині вже не гонщик Формули-1, але тоді приїжджав із Red Bull, і Рено привозили свої боліди на Хрещатик, на Майдан.
Прикольно.
Вони.
А мені здається, що першим був тут.
Але першим був McLaren, так.
Так, McLaren і Хаккінен.
McLaren 90, мені здається, 9-й рік це був, 99-й рік.
Ну, бачиш, в мене спрацювала Мільченка.
Щось таке.
Red Bull.
Так, це ще ті часи.
Але вони не їздили, да? Просто там розганялись трохи.
Просто розігналися, розвернулися знову. Кличка катали тоді старшого.
А як він містився?
Якось в ліс. Ну там двомісні боліди такі роблять, щоб якраз можна було помістити.
Як в анекдоті, на кришу з гармошкою.